Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на квітень 2025 року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 7 квітня планета Меркурій, яка до цієї дати рухалась ретроградно, переходить в прямий рух. І це для вас буде другий сектор гороскопу. Що це означає? Другий сектор – це сектор, який відповідає за наші особисті фінанси, тобто це гроші, які ми заробляємо самостійно, це сектор нашої самооцінки. І коли Меркурій був ретроградним, це означає, що можливо, поверталися ваші попередні роботодавці, можливо, пропонували вам колеги співпрацю, з якими ви там раніше співпрацювали, можливо, це дзвонили з попередньої роботи, до вас теж там пропонували, чи там, наприклад, розрахувати вас хотіли в розумінні тому, що винні були вам кошти ваші зароблені. Ось, а зараз, коли Меркурій буде рухатись прямо, це означає, що ви вже активно можете займатися новими проектами, новою роботою, шукати нові джерела доходів і, в принципі, це для вас такий фінансовий час. Наступне – це Венера, адже починаючи з 13 квітня, Венера теж розвертається в прямий рух, адже до того півтора місяці вона була ретроградною в знаці Овен, і зараз вона вже буде рухатись прямо. І це для вас, відповідно, теж другий сектор гороскопу. А Венера – це планета, яка відповідає за фінанси. І коли на своїй ретроградності це були якісь колишні проекти, старі проекти, які вже ви колись знали, то зараз це можуть бути нові проекти, нові заробітки і так далі. Тобто зараз можуть вам хтось пропонувати якусь співпрацю. І знаєте, може бути так, що ви просто не очікуєте, звідки воно може взятися у вас. Ви думаєте там, та ні, немає ніяких перспектив і так далі. Тому що колись у мене так було, я мала роботу, так, і вже так займалася гороскопами, але не так активно, це було, може, там 8-9 років назад. І У мене було теж такий фінансовий сектор, і мені просто зателефонував телефон, зателефонувала моя знайома і запропонувала там працювати разом, брати участь в проєкті і так далі. Так що головне бути відкритими до всього, там, відкривати сторінки в соціальних мережах, не закривати свій номер в телеграмах і інших меседжерах. Тобто, коли ви будете відкритими, то у вас якби можуть бути різні можливості, різні варіанти розвитку подій. Наступна тема – це повний місяць, адже 13 квітня відбудеться повний місяць в знаці Терези, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Значить, повня завжди нам говорить про завершення, про результат, про підсумок, про інсайт, і вона може висвітлювати якусь ситуацію. І для вас це можуть бути такі сфери, як чужі гроші. Наприклад, ви отримували якісь виплати, проте зараз на повні ці виплати припиняться. Це може бути соціальні виплати, це можуть бути там декретні, може бути там допомогу ви отримували якусь разову чи не разову, тобто зараз цього вже не буде. І ще по восьмому сектору це може бути спадщина. Тобто ви можете отримати спадщину в цей час, теж може якась неочікувана новина для вас буде, там, наприклад, тітка вам залишила спадщину, а ви взагалі з нею не спілкувалися, ніколи до неї не їздили, і тут така ситуація. Ну, тобто якесь завершення по чужих фінансах. Наступне це Марс, адже 18 квітня Марс змінює знак, переходить в знак Лев, і це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі Марс вже заходив в знак Лев в кінці листопада 24-го року, проте всю зиму він був ретроградним і на своїй ретроградності повертався в знак Рак, і зараз з раку знов переходить в Лев. І що це означає, коли планета так довго знаходиться в одному знаці, а для вас, відповідно, і в одному секторі? Це означає, що ці сфери життя будуть для вас дуже активними. А це саме сфера, яка пов'язана з роботою, здоров'ям і з рутиною. І, може, ви там, наприклад, хотіли змінити свою рутину або більше часу приділяти здоров'ю. Це ще було в кінці осені минулого року. Але це все залишилося на рівні планів, або ж, наприклад, що стосується роботи, ви вже там думали, може там вам туди піти працювати, може вам тим-то займатися. А зараз, коли Марс вже буде, він рухається, по-перше, прямо і знаходиться в знаці Лев, і дає вам багато активності, енергії і так далі, то варто цим зайнятися, задуматись, там, відкрити свій блокнот, і там, можливо, ви писали бізнес-плани якісь, або як вам там чим займатися і так далі. І зараз добре це починати це робити. Тим більше, там десь, зараз скажу, до 4 травня, починаючи з 13 квітня до 4 травня, всі планети рухаються прямо. Наступне – це Сонце, адже 19 квітня Сонце змінює знак і переходить в знак Телець, і це для вас буде третій сектор гороскопу на найближчий місяць часу. Тобто найближчий місяць часу у вас буде активна тема спілкування, поїздок недалеко, транспортного засобу, можливо, ви придбаєте для себе чи вам подарують транспортний засіб. Ось. І, можливо, це тема якась пов'язана з документами, ви багато будете займатися, але це буде все відбуватись в якійсь легкості, тобто в цьому не буде напруги, в цьому не буде якісь перепони, які чекають на вашому шляху. Тобто все буде в такому лайт рівні. А наступне – це новий місяць, який відбудеться 27 квітня в знаці Телець. Знову ж таки, це знову для вас третій сектор гороскопу. І це означає, що щось нове ввійде в ваше життя. Можливо, ви з кимось познайомитесь і будете близько спілкуватись, це чи колега по роботі, чи там ще якесь ви знайомство заведете, чи там коуча собі знайдете, чи психолога, і тобто близько будете спілкуватись. Чи це, можливо, тема роботи, що ви підете на нову роботу і там будете багато працювати з документами. Або, так як я говорила попередньо, можливо, ви купите новий транспортний засіб, або вам подарують. Тобто щось нове в цих сферах може прийти в ваше життя. Ось такий місяць чекає на вас риби. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.